Так, от, на жаль, Саудівська Аравія явно зайняла не зовсім проізраїльську позицію, відповідно, не зовсім проамериканську позицію. Все-таки виявляється, що останнє їх використання Китаю для своїх перемовин з Іраном і взагалі ближчі контакти з Китаєм не пройшли намарно. Тепер вони дійсно виступають скоріше як або нейтральний гравець, або навіть прокитайський гравець. З іншої сторони, ми бачимо певні досягнення в інших країнах регіону. Ми бачимо, що Йорданія готова надати свої аеродроми і свою інфраструктуру для американських літаків. Ми бачимо, що ще не завершилася епопея із Єгиптом, який, хоча також намагається не брати ні в чому участь і вийти з-під американського тиску, але американці мають ще свої засоби, як на нього тиснути. Тобто, так, Саудівська Аравія, на жаль, поки що це дипломатична поразка. Але в нас є ще Єгипет, де шальки терезів можна перехилити. Насправді я з вами абсолютно погоджуюся. У нас просто нема зараз такої об'єднавчої структури, або союзної, або військової, якої б не було, для того, щоб дійсно створити конфлікт такого масштабу. Ну і потім сама логіка міжнародних відносин на даному етапі каже, що не може бути такого конфлікту, який був в сорокових роках минулого століття. Бо зараз ми знову повертаємось в холодну війну. У нас є два табори. Табор демократичний на чолі з США і є табір так званих альтернативних режимів. Ну, рахуйте демократій на чолі з Китаєм. І як показала нам перша холодна війна, в цій другій холодній війні найімовірніше жодна з великих країн не буде прагнути до світового конфлікту. Тому що, а нащо? Ну, тобто вони ж хочуть світового панування, вони хочуть абсолютного лідерства. А за сучасних технологій, за умов розповсюдження ядерної зброї, за умов того, як швидко конфлікти стають глобальними, над чим панувати? Над пусткою. І тому реально, чого нам варто очікувати, це загострення величезної кількості локальних конфліктів. От, по суті, це те, що зробила Росія. Минулого року, напавши на Україну, вона відкрила ящик Пандори. Вона показала, що правила гри не діють, а отже, от на Близькому Сході, в Африці, в Південно-Східній Азії, навіть в Латинській Америці, всі, хто мав невирішені питання, почали між собою воювати. І в кожному з цих конфліктів є американська сторона і є прокитайська сторона. Відповідно, ми будемо жити тут в такому стані. Це буде наш модус вівенді. Дуже багато малих регіональних конфліктів із зацікавленням кожної з великих держав. О, а вони це чудово уявляють. І вони це дуже добре побачили в Іраку на початку двохтисячних, коли буквально за декілька днів майже півтора мільйона іракського угрупування військ було просто стерте з лиця землі. І американці, вибачте, навіть особливо там не напружилися. Тому вони це чудово розуміють. І єдине, що в них є, от ви правильно сказали, що вони можуть покласти на стіл. Тому вони граються ядерною зброєю. Тому, як ми бачимо, Росія постійно в складні моменти повертається до ядерного озброєння. Іран постійно намагається відродити свою програму і здобути десь цю зброю. Північна Корея постійно цією темою грає. Китай до двадцять сьомого року хоче наростити кількість ядерних боєголовок. Вони розуміють, що в без'ядерному конфлікті вони програють неймовірно. І от правильно ви сказали, та авіанос, авіаносні групи, ну весь комплекс авіаносних сил Сполучених
Оце якраз Джеральд Форд для глядачів, я кажу, оце те, що вони бачать, це якраз і є Джеральд Форд.
Так, так.
Це є ті самі двісті тисяч тонн дипломатії, про яку часто кажуть американці. То от весь флот США покриває всі війська умовних супротивників як бик овцу. І насправді в без'ядерному конфлікті вони точно програють. І тому вони роблять ставку на ядерну зброю, вони роблять ставку на тероризм, вони роблять ставку на роботу спецслужб, задіяння хімічної зброї в такій роботі, як ми це бачили в росіян. Тобто вони намагаються грати брудно, тому що в нормальному повноцінному поєдинку військовому вони точно програють. Це дуже хороше питання. І ну, американці, як ми бачимо, вони ставляться до них з певною пересторогою, просто тому що, от ви правильно сказали, вони самі не знають. Вони не знають, чи це реально ті чотири з половиною, п'ять, п'ять з половиною тисяч боєголовок, які були. Чи це зменшений потенціал, чи дійсно всі вони пройшли перевірку. Цієї точної інформації нема. Але, як кажуть самі американські військові, ціна помилки в цьому питанні – це, ну, так, напівжартома, плюс-мінус п'ятсот мільйонів життів. Тобто вони просто не можуть собі дозволити недооцінювати росіяни, тому їм доводиться до них ставитися, як ніби цей арсенал в них повноцінний. Але ну, з технічної точки зору, я, на жаль, не є військовим експертом, але я радився з колегами, які займаються якраз питаннями ядерної зброї, ядерного роззброєння. Я якраз ставив їм те ж саме питання, от, на, як нам оцінити російський потенціал? І відповідь була дуже проста. Тактична ядерна зброя має проходити переоснащення, і, відповідно, паралельно з цим тренування особового складу, тренування псевдозапусків, тренування запусків моторної частини кожні п'ять років. Стратегічна зброя має проходити переоснащення кожні десять-п'ятнадцять років. Переоснащення включає в себе заміну головної частини, тобто заміну саме того ядерного компонента, який, відповідно, робить зброю ядерною зброєю. Чи помічали ми за останні п'ятнадцять-двадцять років такі тести в Російській Федерації? Ми, звісно, помічали тести нового устаткування. Ми бачили у них оці булаву, сатану, все вітязя, все, що вони намагаються показати. Але насправді жодної повноцінної оцінки потенціалу стратегічних і тактичних ядерних сил Росії не було. Відповідно, в нас нема доказів, що вони змінювали ядерну частину. Тобто в них там, вибачте, може лежати уран вісімдесятих-дев'яностих років. Тому так, абсолютно валідною є теорія, що російські ядерні збройні сили не відповідають, ну, заявленим цифрам. Але ну, ніхто не хоче ризикувати і перевіряти. А насправді є певні методи гарантування. Ми знаємо, що, наприклад, того ж НАТО на випадок російської агресії ядерної, навіть не те, що підготовки до ядерної агресії, є два типи реагування. Як тільки відкриваються ядерні бункери, з яких мають діставатися тактичні ядерні боєголовки, є два типи реагування. Або ядерний удар на випередження по цьому бункеру для знищення і захлопування буквально цієї ядерної консерви, або без'ядерний удар авіацію для знищення інфраструктури доставки. Все. Тобто НАТО витрачає десятки мільярдів доларів для того, щоб це відслідковувати, для того, щоб мати доступ до цієї інформації. Тобто пройшли ті часи, коли супутники не могли слідкувати за всією територією Росії, ну тоді ще Радянського Союзу, бо були хмарки. Зараз супутники мають такі специфічні можливості стеження, що навіть зміна в радіаційному фоні на конкретному проміжку в декілька кілометрів може бути помічена. І НАТО зможе на це зреагувати.
Офіційний Кремль тримає нейтралітет, але його фабрика тролів працює на повну. Кремліботи, окрім того, що вже підхопили загальну тезу про те, що Україна постачає зброю Хамас, висміюють Цахал та заявляють про те, що у цьому конфлікті Зеленський підтримав фашистів. Нагадаємо, що Київ офіційно підтримав Ізраїль. Солідарність в чому? Ізраїль бомбив території Палестини, а вони Донбасу. Ось єдине, в чому вони схожі. Америка не зможе одночасно підтримувати Україну та Ізраїль. Це головний наратив, який сьогодні масово розповсюджується у російській соцмережі В К. Також подібні меседжі транслюються у соцмережі X, яка раніше мала назву Twitter. Тролі просувають тезу, що тепер гроші та зброя НАТО підуть на допомогу Ізраїлю, і тому допомога Києву помітно ослабне. Насправді, репліки із словом «Україна» вийшли на перше місце серед чотирьох тисяч коментарів, залишених ботами сьомого жовтня в основних спільнотах соцмережі В К, де було зафіксовано активність фейкових акаунтів у дописах, які містять слова «Ізраїль», «Хамас» та «Палестина». Кремлі-боти залишають лайливі коментарі під офіційними дописами засобів масової інформації про прапори Ізраїлю на вулицях Києва. Наприклад, Зеленський сам фашист, тому для нього нормально підтримувати фашистів. А один із тролів написав навіть таке, що Зеленський підтримує Ізраїль, тому що просить пощади за те, що продав Хамасу зброю. Цей вибух на кремлівській ботофермі дуже добре спланований та організований. Тролі навмисно просувають суперечливі послання, щоб навіяти людям думку про те, що правди взагалі не існує, і щоб люди зневірилися і перестали вникати у суть проблеми. У них взагалі немає завдання бути послідовними, а скоріш навпаки, чим більше плутанини, тим для них краще, поясняють фахівці із моніторингу та блокування подібних бот-акаунтів. Отже, друзі, як ви бачите, менш ніж два роки знадобилися нашим ворогам для дзеркальної трансформації фрази «восемь лет донбили Бомбас» у фразу «много лет донбили Хамас». І це в черговий раз доводить тупість та підступність російської пропаганди. Тож тримайте голову холодною, критичне мислення у стані повної бойової готовності та розповсюджуйте у соцмережах випуски програми «Контрпропаганда».